Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 28 квітня по 4 травня. І так, діви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам потрібно звернути увагу, які моменти в вашому житті. Нагадую, розклад у нас загальний, тому щитуйте енергію, притягуйте якісь позитивні для вас моменти. Карта повішаного буде говорити про затримку в якихось ваших справах. І так, діви, понеділок, 5 кубків, вівторок, карта справедливості, середа закохані, четвер лицар жезлів, п'ятниця 6 кубків, субота 5 мечів і неділя карта зірки. Так. Діви розпочинають понеділок з якоїсь втрати. Да? Є якась ситуація в їхньому житті, де вона вас може трошки засмутити. Тобто по п'ятірці кубків ми відчуваємо якусь нестачу, можливо, енергії, якусь незадоволеність в нашому житті, емоційну незадоволеність, є якась у нас ситуація, яка нас засмучує. Це може стосуватись роботи, це може стосуватись дому, це може стосуватись наших новин, які ви можете прочитати. Да? Тобто є щось таке, коли людина засмучується, їй неприємно. Вона не бачить виходу з цього стану, в якому вона знаходиться, але не все так плачевно. Треба подивитися просто по сторонам і віднайти ту емоцію, яку вам потрібно. Емоцію можна віднайти в малейших якихось земних задоволеннях, в чашці кави, в якомусь смаколику і так далі, в наших тваринках, в наших дітях. Тобто карта буде говорити про те, що не все настільки погано, як ви собі науявляли, і поверніть голову і віднайдіть ту емоцію, яка вам потрібна. Вівторок карта справедливості буде говорити про те, що ви шукаєте справедливості в якихось інстанціях, наприклад. Можливо, тут щось у вас відбувається, і ви йдете шукати тієї справедливості, звертаєтесь до суду, можливо, хтось розлучається і його засмучує ця ситуація. Можливо, що в нас може бути по спадок, да? Якісь от штрафи, тут отримали штраф, тут його треба заплатити. Тобто, по справедливості ми шукаємо правди в тих інстанціях, де ми можемо її знайти. Карта нам може говорити, що ми просто займаємось якимись паперовими справами, ЖЕК, перехід таможні якоїсь, якогось кордону, тобто займаємось паперовими справами, і це от нас може займати цілий день. Ще в цей день нам бажано бути справедливими, не звертати увагу на, наприклад, людей, які нас можуть засмутити. По справедливості кожен получить все те, на що він заслуговує. В середу у нас карта закоханих буде говорити нам про вибір. Тобто, можливо, і тут, куди ви звертаєтесь, ви стаєте перед вибором зробити так або зробити так. І в середу от ви будете стояти перед цим вибором. Карта буде говорити про те, що цей вибір не дуже вам легко буде даватися, але по цій карті ми завжди прислухаємось свого серця. Тобто, як серце підказує, не розум, не емоція, ні люди, які нам збоку підказують, а іменно наше серце. Якщо ці дві карти і та третя не зв'язати до кучі, це буде говорити про нашу гармонію з людьми. Тобто ми знаходимо підхід до людей, ми знаходимо якісь спільні інтереси, якісь гармонійні, знаєте, от такі мотиви. Навіть поспілкуватися з якоюсь людиною, від неї підтримки взяти, це знову ж буде говорити про те, що ви комунікуєте з людьми і знаходите з ними спільні якісь інтереси. В четвер у нас лицар жезлів буде говорити про овна, лева або стрільця. Карта може нам показувати переїзд, поїздку, рух, енергію. Тобто в четвер у вас багато такої енергетики вогняної. Ви рішуче налаштовані діяти, вирішувати якісь свої питання. Можливо, у вас буде багато якихось питань, ви всі захочете їх вирішити, багато буде якоїсь амбіційності, вирішити все і вся за один день. П'ятниця у нас 6 кубків, буде говорити про якісь наші повернення в минуле. Да? Ми згадуємо якихось людей, якісь моменти, коли нам було приємно. Ми згадуємо, як нам було приємно, ми повертаємось думками в минуле, можливо, зустрічаємося з людьми з минулого для вирішення якогось питання. Можливо, нам потрібна якась допомога, і ми будемо шукати от підтримки, чи, можливо, в нашій сім'ї бабуся, дідусь, тобто люди, які з нашого дитинства. Можуть і батьків показати ця карта. Можливо, це ви друзів будете шукати якоїсь підтримки, колег по роботі, тобто людей, які давно були у вашому житті. Тобто це не сьогодення, а то, що було раніше. І ви можете звертатися за допомогою до такої людини, або ж ця людина може повернутися у ваше життя. Да, тут можна і промалювати романтичну картину, що ви тут зустрічаєтеся з людиною з минулого, і у вас відроджуються ваші нові почуття. В суботу у нас карта 5 мечів буде говорити про якусь неприємну ситуацію, скажімо так. Да? Ви з людьми можете от конфліктувати, якісь можуть бути люди, які будуть конфліктувати з вами. По цій карті в нас людина не отримує якоїсь перемоги, кожен залишається десь там, знаєте, в кутку зі своїми сльозами, думками і так далі. Ну, тут у нас є переможець, але перемога вона така, яка не приносить вам задоволення. Тобто, якщо ви і будете десь з людьми на от шпажках битися, це не принесе вам задоволення, і ви будете думати, для чого воно вам потрібно. Тоді дивіться, чи воно реально вам потрібно. Да? Можна навіть з людиною посваритися десь в автобусі, ще десь за відкрите і закрите вікно, що в нас вже дуже актуально. Да? Ну і ви будете думати, що воно вам було не потрібно, спортити собі настрій і не отримати від цього задоволення. І неділя в нас карта зірки буде говорити про мрії, про надію, про сподівання, про те, що все ж таки ви надієтесь найкраще, що ви прописуєте собі в голові своє майбутнє, уявляєте якусь картину свою. Можливо, ви спілкуєтеся зі своєю людиною, де вона від вас далеко, тобто десь у нас зараз дуже багато далеко людей одне від одного, і у вас от такі якісь романтичні спілкування, приємні емоції, якісь прояви кохання і так далі. По зірці ви ще можете комунікувати з водолієм, тобто спілкування з людиною по знаку зодіака водолій. Взагалі карта зірка, вона приємна, така романтична, карта любові, романтики і наших мрій. І давайте глянемо пораду для Діви. Дайте мені пораду для Діви на тиждень. А порадою в нас іде ваша карта. В принципі, ви на своєму місці, притримуйтеся своїх правил, своєї чіткості в житті. Тобто не зрушуйтесь зі свого місця, якщо ви плануєте якісь дії, якісь фінансові вкладення, у вас для цього є потенціал, у вас для цього є і фінанси і так далі. Притримуйтеся свого плану, притримуйтесь тієї стабільності, яка у вас є, і просто не давайте її нікому зрушити якимись негативними емоціями і негативними взагалі якимись думками. І так, Діви, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!